В деяких версіях Рамаяни розповідається, що Сіта була реінкарнацією самої Лакшмі, яка одного разу приходила на землю як гімалайська йогиня Ведаваті.
Голосніше.
Якось Равана, мисливець за чужими жінками, намагався скривдити Ведаваті, та вона спалила себе у вогні, щоб врятуватися від хтивості Равани, присягнувши повернутися в іншому житті і стати причиною знищення Равани. Тож вона в належний час народилася як Сіта. Одного разу Равана сидів в альтанці разом зі своєю дружиною Мандодарі на березі річки і побачив золотий лотос, що плив по течії, та зупинився прямо перед ним.
Ти бачиш золотий лотос?
Так?
Добре, значить, це не видіння.
Почекай, мій пане, я відчуваю небезпеку.
Яка небезпека може загрожувати мені в моєму царстві?
Але золотий лотос – це не творіння природи.
Значить, Творець Всесвіту, сам Брахма дарує мені його.
Але раніше тут його не було.
Його тут і не буде, він буде моїм.
Це обман, це магія.
Якщо це магія, я розкрию її. Якщо це реальність, я заволодію нею. Ой-ой-ой-ой, він стає важким. Хто-небудь, йдіть сюди. Що це за небачений лотос? Що це може значити?
Усі заглянули усередину лотоса, і кожний побачив своє видіння.
Я побачила, як мій пан загин... загинув. Але я йому ніколи про це не скажу, бо він мене обов'язково знищить.
Яке незвичайне малятко. Тут щось не так. Так це ж сама богиня процвітання Лакшмі. Її треба передати небесній Ганзі.
Я віддам її в царство Відехі.
Отже, Ганга понесла дівчинку своїми Водами, а потім підземними джерелами перенесла її до місця ягні. Тим часом ми переносимося до Мітхіли, славетної столиці царства Відехі, яким правив цар Джанака. У царя не було дітей, тому він був дуже пригнічений та засмучений.
Я весь час підтримую своїх відданих, своїх подданих, воюю, не покладая рук. А так хочеться якогось тепла. Хочеться, щоб хтось сів на колінки і сказав: тато, чому в мене нема дітей? О, любий Вішну, почуй моє прохання. Будь ласка, ти, як промінь сонця, освітлюєш всіх і освітлюєш все навколо. Всі бачать тебе. Один я хожу нещасний. Будь ласка, пролий і на мене цей промінь. Дозволь мені теж відчути смак батьківства.
Нараяна, Нараяна.
Нарада! Пранадандаван.
Вітаю тебе, царе Джанако. Знаю, знаю про твою біду, я знаю, як тобі допомогти.
Так?
Для здобуття дитини ти повинен провести Калахома Яг'ю.
Яку яг'ю?
Суть, суть її в тому, що ти сам повинен згорати землю навколо свого палацу.
Я сам?
Сам.
Своїми руками? Навколо цього всього палацу?
Всього, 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 всього сам. Але щоразу, коли плуг буде застрягати в землі, ти повинен будеш роздавати браманам золото.
Оцим браманам достойним.
Достойним браманам роздаєш золото, вони дають свої благословення на народження дитини.
Плуг, яг'я, брамани, благословіння. Джай, то я пішов.
Золото. О, плуг є, бажання є. Ей! Опа!
Так Джанака і зробив.
Так.
Він орав землю і роздавав браманам золото, коли плуг застрягав.
Опа! Ех. Так. Щось він не застрягає ніде. Щось таке. Щось. О! А чого я не можу? А ну-ка, а ну-ка. Так, служки, йдіть, будь ласка, роздавайте браманам дари, прошу. Прошу, роздавайте всім. А ви, брамани, благословляєте, будь ласка, мене на народження дитини. Джай. Ух. Ну, пішли далі. О, пішов. Значить, благословіння одне є. Так, ще, ще, ще. Ну, Господь, до тебе іду. О, не йде. Служки, роздавайте ще, давайте всім ще, ще кому не роздали.
Славетного продовження династії царя Джанаки.
Давайте. А ви, будь ласка, давайте благословіння мені на народження дитини. Джай. О, пішло, ну-ка, ну-ка ще. Так, опа. Опа, щось, щось важко йде.
Нехай в серцях твоїх нащадків завжди цвіте любов до Господа Рамачандри.
Щось. Джай, Харібол! Ой, дякую, ой, дякую. Ну, я піду далі. Останнє. Ну-ка, о, а що це?
Славетного продовження династії царя Джанаки.
А що це? Джай, Харібол! Ще брамани, будь ласка, бо бачите, щось. Харібол. Оп. О, все, не йде. Служки, будь ласка, роздавайте ще всім все, що залишилось. Що ж таке? Роздали? Все? А ще є, може, чуть-чуть? Бо щось не хоче йти.
Махарадж, Махарадж, роздали все золото, золота немає.
А чого я не можу витягнути? Чого, як я зроблю ягю, якщо воно не тягнеться?
Махарадж, Махарадж, там щось велике, там щось велике, важке, треба копати.
Нарада. Щось, щось, щось велике. А ну-ка, лопату.
Треба копати, Махарадж.
Лопату тут копай, давай, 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 і тут, і тут. О! Стоп, стой, стой, стій, стій, стій. О! Щось я знайшов. Щось я знайшов. Це, ну-ка, ну-ка. Це скринька. Дивіться, це скринька. У мене серце тремтить. Це скринька. Що ж там в скриньці? Іди сюди, куди пішов? Тримай. А ну-ка. Гарно двома руками тримай, ти що? Ну-ка. А що ж тут в скриньки та? Дивись. Дивіться, що, що, хто тут? Брама не подіяло, дивіться. Це дівчинка. Це дівчинка. Бачите?
Це дівчинка!
Нехай слава про твоїх нащадків рознесеться по всіх трьох світах.
О! Джай, дякую, це дівчинка, в мене є донька! Харібол, піду покажу. Господи.
Вся слава Махараджу Джанаці та його майбутнім всесвітнім нащадкам.
О, дякую, Господь. Дякую тобі. Дякую тобі. Нарада, Нарада, а як назвати?
Махарадж, безсумнівно, ягня принесла свої плоди. Це дар Бога.
Принесла.
Це дар Бога, Махарадж. Оскільки дівчинка народилася з землі, ми назвемо її Сіта, що означає борозна.
Сіта. Ого, Сіточка моя.
Сіта Деві кі! Деві кі! Джай! Махараджа Джанака кі! Нарада Муні кі!
Щасливий Махараджа Джанака виховував дівчинку як свою рідну доньку. Цікаво, що в вівтарній залі царського палацу зберігався як родинна реліквія лук Шиви, якого завжди хтось охороняв. Цей лук був таким важким, що потрібно було майже триста чоловіків для того, щоб зрушити його з місця. Ось якраз з цим луком була зв'язана одна дивовижна історія, яка сталася з Сітою. Коли Сіті виповнилося шість років, вона гуляла з друзями в лісі. Хтось збирав гарні квіти, а хтось пестив лісових тваринок. А по дорозі їм трапився розкішний кущ жасмину. І Сіті захотілося Сіті захотілося зірвати найпривабливішу квітку жасмину.
Вона та інші дівчатка всіляко намагалися дотягнутися до гілочки, що високо росла, і зірвати квітку, але в них нічого не виходило. Тоді Сіта пішла в палац і непомітно проникла в кімнату, де лежав знаменитий лук Господа Шиви. Маленька Сіта з легкістю взяла цей лук і тихенько вийшла з кімнати до лісу.
О, що це? Це якась магія! О, мій господарю, царю Джанаку, царю Джанаку!
О, чую, чую, що трапилось?
Це якась магія! Сіта!
Спокійно, спокійно.
Сіта з легкістю підняла лук Шиви. Це якась магія. Брахма Ракшас вселився в дівчинку.
Ти не говори. Моя маленька донечка підняла оцей лук?
Так. З легкістю.
Магія?
Не інакше.
Та хто зачарував мою доньку? Хто зачарував?
Цар, цар, заспокойся, заспокойся, це ніяка не магія.
Не магія?
Це не магія. В тебе живе сама Махалакшмі.
Моя Сіта Махалакшмі?
Це не проста джива. Вона Лакшмі, вона дочка молочного океану. Її сім'я увесь всесвіт. Махарадж, як ти збираєшся видати доньку заміж?
Я?
Якщо вона Лакшміджі, це значить, що ти повинен знайти для неї Шрі Нараяну, її вічного чоловіка.
Заміж? Шрі Нараяну? Нарада. У мене ноги трусяться. Е, Сіта – це Махалакшмі.
Махарадж, як ти її і де ти знайдеш Нараяну?
Нараяна.
Але це вже зовсім інша історія.
О, дерево, дерево.